За минулу добу російсько-окупаційні війська 35 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 20 провокацій проти сил антитерористичної операції. Бойовики здійснили обстріли підрозділів Збройних сил України з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї в Широкіному, Талаківці, Мар'їнці та Тарамчуку, а в Красногорівці та Павлополі, окрім вказаної зброї, ворог застосував міномети калібру 82 мм. На Луганському напрямку з боку окупантів відбулось 9 випадків порушення режиму припинення вогню. По українських позиціях противник відкривав вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районах Новозванівки та Новоолександрівки, а в Кримському і Щасті з мінометів 82-го калібру. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 6 разів відкривали вогонь по силах антитерористичної операції. Зокрема, в Луганському вони використовували під час провокації українських захисників міномети калібру 82 мм, а в Авдіївці – гранатомети, кулемети, міномети 120-го калібру.